Здорове харчування – це не лише про те, щоб бути здоровим. В першу чергу це про любов до себе, це про можливість заглибитися у свої потреби, у те, а що наповнює мене, а що я люблю, а що мені не подобається, як я люблю, яким чином та чи інша їжа впливає на мене, на мій настрій, на моє самопочуття. Це крок на шляху до самопізнання, усвідомлення своїх вподобань, бажань, страхів. Це про прийняття себе. Ще з дитинства про нас піклувалися інші люди. Нас навчали, як правильно тримати ложку, виделку, ніж, як, що, де, коли і скільки ми маємо їсти. Іноді навіть не цікавилися, подобається нам та чи інша їжа чи ні. Нам нав'язували свої бажання, вподобання, з нас намагалися виховати таких зручних суспільству людей. Але задумайтеся, зараз, вже коли ви дорослі, чи дійсно усе те, що ви любите, ви можете назвати своїм? Чи дійсно ви можете сказати, що ви знайомі з собою, зі своїми смаками, своїми вподобаннями, своїми бажаннями? Чи дійсно знаєте, яка їжа вас наповнює, а яка ні? Тож, якщо все ж таки ви ще не знайомі з собою, перше, що ви можете зробити, це задовільнити свою основну потребу, потребу в їжі, і познайомитися з собою, з собою справжнім.